Агропідприємства родини Книшуків обробляє близько шести тисяч гектарів землі на Коломийщині, Снятинщині та Городенківщині. Тут сіють зернові, вирощують городину, картоплю, соняшник, кукурудзу та навіть кавуни. Очільник агропідприємства Василь Книшук каже, що так пізно збір врожаю не стартував вже давно.
Жнива реально почалися двадцятого липня, хоча раніше вони починалися в районі першого, можливо, там двадцять шосте, двадцять сьоме червня. Ну, тяжкі, багато дощів було. Тепер, сподіваємося, трохи дасть можливість зібрати ця погода.
Хоча природа не сприяла початку жнив, аграрії все-таки розпочали збір. Через дощі багато пшениці, вівса та ячменю полягло. Однак завдяки новим технологіям урожай вдається навіть підняти із землі.
На даний момент зібрали озимий ячмінь, збираємо зараз ярий ячмінь, ріпак і пшеницю. Все одночасно. Урожай порівняно з минулим роком на, на минулому рівні, ну, тобто в районі там шести-семи тонн е, закриваємо ячменю, пшениця десь так само. По ріпаку набагато гірше, із-за того, що цього року були приморозки і в період цвітіння, і вони дуже сильно його прорядили.
А от городина цьогоріч у агропідприємстві має бути доброю. Керівник розповідає, що завдяки науковому підходу щодо поливів та вирощування культур її вдається зберегти.
З городниною цього року можна сказати, що набагато краща ситуація порівняно з минулими роками, але це за рахунок того, що полив і своєчасний там догляд за тими культурами. Думаю, що по городнині цього року питань не буде.
Наразі аграрії збирають огірки, кабачки, баклажани, картоплю, буряк. Помідори через негоду почнуть збирати за тиждень. А от зерно вже на токах. Зі слів Василя Книшука, проблем із паливно-мастильними матеріалами немає, а парк техніки щороку оновлюється.
Постійно йде оновлення техніки, постійно йде якийсь ремонт, що техніки, що приміщень. Зараз овочевий склад ремонтуємо, там, готуємось до сезону. Так само по техніці, там, по овочевій цього року добрали там два трактора. Таке невеликі, скажімо так, інвестиції, але необхідні, бо мусить покращуватись матеріально-технічна база.
Аграрії позитивно налаштовані на цей врожай. Одна проблема – нестача чоловіків, адже в бригадах працюють практично самі жінки. Однак, як зауважив очільник підприємства, держава буде з хлібом. З Турки Борщівської Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».